Він для нас був опорою, він був дуже сильним та мужньою людиною. Це для нашої сім'ї величезна втрата. Я не знаю, як нам її пережити. Він загинув як справжній герой. Він зі своїм побратимом прикривав штурмову бригаду і весь вогонь взяв на себе і загинув. Хоча він, йому було на, всього-навсього двадцять років, але він сильна та мужня людина. Я не знаю, як нам пережити це горе. Ми були всі проти, тому що без підпису батьків його воєнкомат не брав, тому що йому на момент призивання було дев'ятнадцять років. Він сам хотів, він насправді він сам хотів. Він казав, що я піду захищати Україну, щоб ви могли спати спокійно і мама з дітьми змогли відпочивати в парках, гуляти і не переживати ні за що. Він готувався до цього і морально, і фізично, і він пішов сам захищати Україну.
Я перша вчителька Ілюші. Ну, що можу сказати за цього хлопчика? Дуже хороший, позитивний. І не по віку вольовий він був хлопець. Він завжди приймав такі рішення обдумані, справедливі. Був надійним, щирим, світлим. Гарний хлопчик. Зустрічалася я з ним і після школи. Не знаю, серце крається. Дуже шкода. Кращі сини уходять туди на небеса.
Ви знали, що він на війні?
Знала. Я, якщо чесно сказати, я від нього чекала такого рішення. Коли вони були в сьомому класі, ну я їх випустила вже з четвертого. Вони пішли всі в спортивний клуб, займалися, ну там військ, десантники вони були.
Десантники, да, десантники.
І перше я побачила, от вони прийшли до школи, кажу, Боже, які ви в мене малі, які ви вже дорослі. І вони із танців пішли займатися спортом. Тому, коли сказали, що Ілюша пішов добровільно, звісно, як у любої матері, отут отак ось благословила.
Ілюшу ми знали з дитинства. Я з його мамою товаришую з дитячого садочку, ми один одного знаємо. А Ілюша для нас був Ілюнчик, Ілюшка, Ілля, от тепер Ілля Володимирович. Знаєте, хочу сказати, що насправді зараз зрозуміло, що герої не вмирають, а вони живуть до тих пір, поки ми їх пам'ятаємо. Героям слава!
Він пішов захищати нашу країну заради нас. Він поклав своє тіло заради нас, щоб ми жили у мирі і злагоді, щоб ми не відчували того болю, який відбувається там. Ми тут сьогодні зібрались, щоб вшанувати його пам'ять, щоб пригадати, якою він був світлою людиною, відповідальною. Ця людина була дуже тиха і спокійна, але від нього можна було завжди почути слова підтримки і попросити про допомогу. Він приклад для наших чоловіків, дітей. І дуже хочеться, щоб ця клята війна більше не забрала таких гарних, добрих, чуйних і турботливих людей. Пам'ятаю останній раз, коли ми з випускного поверталися вже пізно додому, він проводив мене особисто, мене проводив додому, приносив на руках через желіз... залізні колії, бо в мене боліли ноги від підборів. Дуже боляче, дуже боляче.